Бюджет на 2015 рік було затверджено 55-ю сесією міської ради 27 січня. Цього року його приймали відповідно до нового податкового та бюджетного законодавства, що передбачає принцип децентралізації і дасть можливість збільшити кількість грошових надходжень.
Додатково до міського бюджету буде поступлено більше 70 мільйонів платежів, які раніше надходили до державного бюджету або які раніше не були передбачені взагалі.
Бюджет перевищує 1 мільярд 67 мільйонів, що на 24% більше минулорічного показника. Це, в свою чергу, дало можливість профінансувати напрямки, які раніше оминались через недостатні фінансові ресурси.
У бюджеті є передбачені значні ресурси для житлово-комунальної галузі. Зокрема, можна сказати, що фінансування даної галузі є більше майже на 70%, ніж в минулому році. Пріоритетними були напрямки, такі як капітальні ремонти житлового фонду, капітальні ремонти доріг. Також в цьому році ми передбачили значні фінансові ресурси для утримання і оновлення паркової і відпочинкових зон в місті Тернополі.
Передбачені у цьогорічному бюджеті й видатки на підтримку обороноздатності міста.
На заходи по обороноздатності та забезпечення порядку на території міста передбачено більше як 2,3 мільйони. Також ми передбачили резервний фонд у загальній сумі 2,7 мільйона у разі, якщо б ситуація б погіршувалася і нам треба було терміново профінансувати якісь певні заходи, які пов'язані власне з обороноздатністю і наведенням порядку на території міста.
Окрім бюджету, на сесії було затверджено програму енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації будівель, програми розвитку малого та середнього бізнесу, економічного та соціального розвитку міста. Внесено доповнення до програми розвитку міського електричного транспорту та затверджено програму реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста. Усього депутати розглянули понад 170 питань.